Вперше за новим календарем. Сьогодні, 6 грудня, українці відзначають День Святого Миколая разом із більшістю християн світу. Завдяки календарній реформі церкви дата свята відтепер є точнішою, а різдвяно-новорічний сезон починається раніше. Впродовж тривалого часу День пам'яті Миколая Чудотворця святкували в Україні 19 грудня за юліанським церковним календарем. Проте у 23-му році Православна церква України та Українська греко-католицька церква ухвалили історичне рішення про зміну системи літочислення. За новим стилем дати релігійних свят змістилися на 13 днів раніше. Свято за старим стилем 19 грудня не забороняється. На помісному соборі ПЦУ було вирішено дати можливість парафіям та монастирям за бажанням проводити служби у важливі дати за юліанським календарем ще певний період, щоб перехід був поступовим та не викликав суперечок. Вважається, що саме на Миколая стартують зимові свята. Цього дня запалюють вогники на головних ялинках у містах. Україна теж дотримується цієї традиції. На Миколая зранку діти знаходять під подушками подарунки від святого. За традицією він залишає їх лише слухняній малечі, а той, хто поводив себе погано, може отримати подарунок прутик. Цього року роздавати подарунки діткам допомагали наші захисники, адже вперше День Святого Миколая в Україні відзначають в один день із Днем Збройних сил України. Привітали дітей і наші військові.
Любий тату, дякую тобі.
Ма, дякую.
Мій братику, спасибі.
Сержант тьотя Валя, дякую дуже-дуже.
Дякую, що захищаєш мене,
Маму
і нашого песика,
наш дім,
нашу країну. І прошу тебе
дуже-дуже.
Захисти Святого Миколая, щоб він подаруночки привіз і всім діткам.
мені